В українських садах з'явилися нові шкідники. Вони атакують інжир. Як з ними боротися?
Одещина, липень, і бачимо вже чудово закладені фіги другого врожаю. Однак дуже важливо періодично оглядати кущ, тому що знахідки можуть не завжди вас порадувати. Раніше шкідників на інжирі не було взагалі, а зараз його активно атакує інжирна вогнівка.
І таке ураження з'явилося десь за тиждень, але не опускайте руки, будемо проводити безпечну обробку.
Хімічні інсектициди я не використовую, бо зав'язані вже плоди, а буду брати біологічні. Завжди обробляю актоцидом, актовермом або фітовермом. Період очікування мінімальний і можна не боятися за здоров'я всієї родини, тому що фіги дозрівають дуже швидко. А саме листячко інжиру має купу цілющих властивостей, і з нього виходить фантастичний ферментований чай. Якщо цікаво, пишіть у коментарях і приготуємо разом. І після такої обробки його теж можна використовувати. Вогнівка знищується легко і зазвичай достатньо однієї обробки. Нагадаю, що восени в мене будуть чудові кущики, вкорінені з цього дерева.
Обробляйте інжир і смачного вам врожаю!